Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Олександр. І сьогодні буду вам показувати, що знову сію, висаджую у теплицю і у горщики. Також покажу, які в нас знову розцвіли квіти. Так що, кому цікаво, залишайтеся. До речі, до 700 підписників залишилося зовсім чуть-чуть. Буквально 7 підписників. Тому хто ще не підписаний, то підписуйтеся. А хто вже підписаний, то можете просто поставити лайк і написати коментар. Мені буде дуже приємно. А у мене знову полуниця. І знову горщику. Ось така вже полуничка у мене виростає, розцвітає, робляться полунички. Тут також є зав'язі, але ще невеликі. Тут також є гарні такі. І отут цвіте також. Дуже гарна полуничка, дозріває і смачна. Хто ще не пробував, у горщику, також вона дозріває, до речі, швидше. У мене ще одна полуниця вже другий раз зав'язала плоди. Ось так, отака полуничка. Дуже не доторкаюся до самих квітів, щоб вона гарно зав'язала плід. Ну, ось так, отакий у мене судочок. Він наразі на дворі в альтанці. Але на вечір я його забираю на підвіконня. Бо у нас ще бувають деколи морози 0, мінус 1. Ось так, щоб мені не обморозило їх. Також дивіться, який у нас тюльпан. Наполовину жовтий, наполовину червоний. Отакий красень. У нас був, до речі, червоний, а став якийсь жовто-червоний. Ось так. Такий красень. А квіти наші цвітуть повним ходом. Ось такі наші красунчики. Є різні кольори. Ми замовляли по інтернет-магазину, нас не обманули. І гарні тепер тюльпанчики радують око. Є ось такі розкриті дуже. Є ось такі білі, є рожеві, є ось такі з білим, є такі трішки кучеряві, навіть жовті є. Ось жовтий, тут буде жовтенький, і ось тут. І також там ще, можливо, будуть жовті. Ось також і червоні. Ну, ось так, дуже гарні. Ось і он такий тюльпанчик.
Ось так. Ось і наша верба. Ось так уже розпускає листочки, дуже гарно стає така, уже скоро буде, можна за нею ховатися від сонця. Ну як мої відео без кролів? Ось такі наші кроленята, красунчики. І ось такий чорненький є он там. Ось риже таке. Отак, до речі, їх мають вже забрати, вони в нас вже замовлені. Також продали кролів від цієї кролиці, кроленят. Ось так тепер вона може відпочити. Вони вже їли, пили самі, он травичку тепер у нас їдять. Ось так. Нехай відпочине, а то її вони вже трішки задовбали. Також наш кріль, ось такий красунчик. Ось собі тут відпочиває, розлягається так на цілий кролятник, на цілу свою квартиру. Ось водичка і зерно біля них є, травичка. Отакий у них раціон. Наразі сіно ми їм не даємо. Отакі наші кроленята. Ось так. Що ви мої? До речі, тут всі кролиці. Але ж їх мають вже купити. Ось так і наші курчатка. Ось тепер у піднавісі, тому що передають нам невеликий дощ, щоб вони <clears throat> були на дворі, але не мокли. Ось так. Отак у цій клітці своїй. Ось так. Бігають, трішки щось грябають. Отак, красунчики. Ось так, кошу їм таку траву кролям своїм, також вівцям даю. І вони гарно поїдять цю травичку. Вона дуже соковита, така для них смачненька. Ось так накошую декілька тачок, щоб було їм свіженько, даю кролям, а давнішу чуть-чуть в'ялу вже вівцям. Ось так, така трава. Ось що входить в раціон наших кролів. Трава обов'язково має бути без роси і без жовтих квіток. Я, до речі, знімав попереднє відео, було про ті квітки, які не можна ні в якому разі давати кролям. Звуться вони лютики. Отакі жовті квіти дрібненькі.